Наступною до слова запрошується Вікторія Цицак. Вона є старшим менеджером відділу консалтингових послуг PwC в Україні. Вікторія, запрошую.
Дякую, Маркіяне. Доброго дня, учасники форуму. Зараз зачекаємо на презентацію. Допомогти? Отож, мене звати Вікторія Цицак, я старший менеджер відділу консалтингових послуг PwC Україна. Наш офіс представлений в Києві, але ми маємо також офіс у Львові, і я відповідаю за бізнес-розвиток у офісі PwC у Львові. Якщо говорити про індустріальні парки, то індустріальні парки – це, звісно, можливість залучення інвестицій. І перш ніж впроваджувати їх на практиці, потрібно розуміти, що ж може привести інвестора в ту чи іншу географічну локацію. Перш за все, це може бути низька якість ресурсів і висока якість товарів, і потім продукція, яка виробляється, експортується. Також важливо для інвестора, звісно, є доступ до основних виробничих ресурсів і доступ до нових ринків збуту. В принципі, це три опції, які залучають великих промислових інвесторів для будівництва заводів та фабрик. Якщо говорити про Україну, то тут наш потенціал стосується експортно орієнтованої продукції. Крім того, крім промислового виробництва, звісно, ще є дві опції – це, так би мовити, сфера обслуговування. Це побудова спільних центрів обслуговування, shared service центрів, або ж інвестиції в наукові дослідження та розробки. В принципі, це 5 основних опцій, які приводять того чи іншого інвестора в галузь. Переходячи до інвесторів в індустріальні парки, потрібно розуміти, що тут ми говоримо про виробництво. І в такого інвестора завжди є свої фактори і аспекти, на які він звертає увагу. Критично для інвестора в індустріальний парк є наявність управляючої компанії, яка захищає і відстоює його інтереси. Тут можна пояснити дуже просто. Коли ви працюєте в індустріальному парку як його резидент, управляюча компанія, managing company, вирішує за вас різноманітні адміністративні процедури, отримує дозволи, забезпечує доступ до електропостачання, водопостачання, тепловідведення, до каналізації, до пожежних резервуарів, якщо це необхідно. В принципі, фактично вона допомагає і забезпечує резидента індустріального парку інфраструктурою, що допомагає інвестору швидше реалізувати свою продукцію, швидше вивести її на ринок. Також дуже важливим є процедури відведення землі.
Крім того, коли ви будуєте індустріальний парк, потрібно, щоб там працювали люди, зазвичай населення того чи іншого міста чи районного центру. І потрібно забезпечити наявність хорошої інфраструктури, громадського транспорту для того, щоб люди могли приїжджати на роботу і їхати з роботи. Якщо це одне концентроване місце, ви можете зрозуміти, що в принципі тут теж може бути ситуація, яку потрібно планувати наперед. Наступним важливим аспектом це є дорожня інфраструктура. Як говорив вже сьогодні Сергій, він згадував приклад Рясне-2 і говорив про залізне сполучення, про залізничне сполучення, про автошляхи. Критично для промислового індустріального парку є наявність хороших автошляхів або залізничного сполучення. Щоб навести приклад, до такого індустріального парку, якщо це автосполучення, потрібні від'їжджати і приїжджати там 50-100 вантажних машин щодня, і відповідно ми тут маємо розуміти, якої пропускної здатності має бути дорога, що підводить до парку. Крім того, один з важливих аспектів – це є будівництво парку на території, яка є не забруднена або очищена від забруднення. Це важливо для тих ділянок, які створюються на основі старих підприємств. Якщо ми говоримо вже про прийняття рішення інвестором, то, звісно, є набір факторів, який заставляє інвестора прийти і розпочати свій бізнес. І цей набір факторів, він є різний для кожного конкретного проекту, для кожного конкретного індустріального парку. Звісно, одним із пріоритетних завжди є доступ до різноманітних, до сфери послуг, щоб це підтримувало розвиток парку. Крім того, це є наявність вільних людських ресурсів, крім того, що вільних, ще й кваліфікованих для тої чи іншої індустрії. І, звісно ж, відкрита для діалогу з інвестором місцева влада. Це дуже важливо. Якщо говорити вже про початок шляху побудови і роботи в індустріальному парку, потрібно мати інвестиційну стратегію, тому що критично розуміти, які індустрії ми хочемо розвивати на тій чи іншій ділянці. Від того залежатиме інфраструктура парку, кількість будов, доступи до електропостачання, водовідведення, теплопостачання. Тому що побудувати таку інфраструктуру потрібен, для того, щоб побудувати таку інфраструктуру, потрібен час. І, звісно, це впливає на рішення інвесторів приходити на ту чи іншу ділянку чи ні. Крім того, потрібно чесно оцінити, які ж сильні і слабкі сторони ділянки і які є потенційні можливості чи загрози на зовнішньому ринку, навіть в тих же сусідніх областях чи регіонах. Тому що, по суті, якщо говорити про успіх європейських міст, ми сьогодні бачили два приклади – це Польща і Німеччина, то в свій час, коли ця тенденція починалася в Європі, в принципі, загально центральні органи влади, вони підтримували Регіони однаковою мірою, і вже на місцях керівники областей, міст, в залежності від організаційної структури, тої чи від структури країни, вони шукали ті конкурентні фактори, які дозволяли інвестору прийти в саме їхнє місто, а не місто-сусід в тій же ж державі. Тому треба чітко розуміти, які є прогалини, які є проблеми, пробувати їх усунути, звісно, це потребує інвестицій. І останній важливий аспект – це, звісно ж, маркетингова політика, яку веде місцева влада для того, щоб залучити інвестиції. І критично важливим тут є, щоб ця маркетингова політика, вона була фокусною. Щоб ми розуміли, що от з 20 чи з 30 індустрій саме конкретні 2 чи 3 є нам цікаві, і від цього залежатиме та цільова аудиторія, до якої ми будемо ходити, приїжджати і рекламувати наш індустріальний парк. Як приклад, тут можна говорити про Польщу, де існує багато парків в сфері послуг. Якщо говорити про виробництво, це теж Польща, Угорщина, Словаччина і Румунія. І кожен регіон, по суті, кожне місто, яке зараз має успішні приклади, воно будувало вибір цієї галузі на основі конкретної інвестиційної стратегії. Якщо закінчити вже презентацію і сказати про інвестиційну привабливість Львова, то однозначно вона є високою. Ключовими факторами тут є наявність вільної робочої сили, ставки зарплатні для працівників є значно нижчими, ніж в наших колег в сусідніх країнах на заході України. Крім того, не менш важливим є те, що ріст заробітної плати там набагато, набагато вищий, ніж у нас. І, в принципі, ми можемо скористатись тут перевагою залучення інвесторів, виходячи з того, що маємо людей і маємо незначний ріст ставок зарплати. А також важливим фактором є конкурентна вартість оренди та придбання житлових приміщень та виробничої інфраструктури і наявність сфери послуг. Звісно, якщо говорити про перспективу найближчу, то мега великим позитивом буде підписання угоди про вільну торгівлю з ЄС, і це, звісно ж, значно збільшить наші шанси, шанси міста залучити інвестиції. В принципі, у мене все. Якщо будуть якісь питання, ми можемо в кінці секції на дискусії обговорити їх. Дякую вам.
Дякую.